Чому наступні тижні та до кінця літа відключення світла можуть стати ще довшими? Чому взимку нестача електрики буде не єдиною серйозною проблемою? І чи можна якось підготуватися до такої зими? Відповіді на ці питання шукала українська редакція бі бі сі. Докладніше далі. Коли окупанти атакували наприкінці березня цього року енергетичні об'єкти в Україні, вони вибили не лише систему передачі та балансу в енергетиці, а її серце, генеруючі потужності. Загалом було втрачено дев'ять гігават генерації. Тепер не просто більше половини, а практично всю електрику виробляють атомні станції, по яких ударів поки що не було. А функцію маневрування, тобто нарощення та зменшення потужності в системі, виконують не ТЕС і ГЕС, як раніше, а відключення споживачів. Наразі в Україні працюють дев'ять блоків на атомних станціях, і щоб вони могли працювати взимку, влітку на них мають пройти профілактичні ремонти і перевантаження палива. І саме ремонтну кампанію на атомних блоках у першу чергу називають серед причин того, що наступні тижні будуть важкими для енергосистеми та споживачів. У свою чергу восени, коли ремонти завершаться, атомні блоки зможуть працювати на повну потужність і відключення електрики буде менше. Друга причина – літня спека. За даними Укренерго, зазвичай споживання влітку приблизно на тридцять відсотків більше, ніж навесні чи восени. До війни літній піковий попит наближався до зимового через масове використання кондиціонерів, а тепер більше йдеться про електрику для холодильного обладнання у промисловості. Без нього багато процесів, наприклад, при виробництві харчів або ліків, будуть порушені. За словами керівника Укренерго Володимира Кудрицького, зима принесе ще більше проблем. Ба більше, руйнування в енергетиці є такими, що українцям доведеться жити із відключеннями електрики не одну зиму. Але якщо говорити лише про наступну, то тривалість відключень залежатиме від багатьох факторів, починаючи з того, скільки і які ще удари завдасть Росія по українській енергетиці, і як добре вдасться захистити поки що вцілілі об'єкти від цих ударів. Багато буде також залежати і від морозів. Наприклад, за температури у мінус десять українці будуть зі світлом лише по дванадцять-чотирнадцять годин на добу, заявив член енергетичного комітету парламенту Сергій Нагорняк. Втім, як вважають експерти, зараз усі ці прогнози є гаданням на кавовій гущі, оскільки ані результатів нових російських обстрілів, ані погоди ніхто передбачити не може. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.